Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Кабінет міністрів України звільнив шість з семи заступників міністра оборони України. Звільнено Володимира Гаврилова, Віталія Дейнегу, Ганну Маляр, Ростислава Замлинського, Дениса Шарапова та Андрія Шевченка. А також відомо про те, що було звільнено державного секретаря відомства Костянтина Ващенка. Ну і як повідомляють наші колеги з «Української правди», всі заступники міністра написали заяви на звільнення добровільно після прохання нового міністра Рустама Умєрова, і більше того, на ці посади не повернуться. Про те, що означають ці зміни в Міноборони, говоритимемо зараз з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку Юрій Ніколов, редактор проєкту «Наші гроші». Пане Юрію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю всіх.
Ну от, що вам говорить це звільнення? Чи це означає, що молитви були почуті?
Ну, це схоже на те, що новий міністр заходить і поступово, поступово починає розчищати зверху донизу ту історію, яка накопичилась в міністерстві. Так, звісно, ми будемо дивитись, хто прийде на місце звільнених, та, щоб воно там не виявився Шарапов О який-небудь, але ну, поки що кроки логічні.
Я просто думаю, що треба пояснити нашій аудиторії. От ви говорите про Дениса Шарапова, так, в нашому ефірі, серед іншого, Дар'я Каленюк з Центру протидії корупції, вона говорила, що саме пан Шарапов відповідав за всі, за все тилове забезпечення, називала його, до речі, колишнім бізнес-партнером голови Офісу президента Андрія Єрмака і закликала, щоб його негайно звільнили. Давайте нагадаємо трошечки, а що могло бути з, що могло бути не так з паном Шараповим?
Ну, так, а ви всі назвали, що з ним було не так. Він, знаєте, він абсолютно захищав і будував фактично ту систему закупівель, яка довела свою ефективність в плані розбазарювання, розтринькування державних коштів. Тому, ну, що ще до нього додати? Ну, якщо ти позиціонуєш себе як частину проблеми, ну, то і ставлення відповідне. От. Ну, а те, що він бізнес-партнер Єрмака, це доконаний факт, це, ну, просто це юридичний факт, він є в усіх...
Ну, ми також... А який у них бізнес був спільний?
У них була спільна фірма, там вона займалась інвестиціями, нерухомістю, це ще десь в десятих роках. У них там фірма була на чотирьох навіть, там певний час був батько Єрмака бізнес-партнером і росіянин Рахімім Іммануїлов. Це такий, знаєте, такий росіянин з таким радянським ще таким бекграундом, працював в Ірані за радянських часів, він працював аташе в Афганістані. Тобто, ну, знаєте, від ка де бе до такої посади, там, мені здається, відстань дуже невеличка. А зараз він є членом Валдайського клубу, де Путін то просто рікує про те, як він захопить світ за десять днів, не привертаючи уваги санітарів. От, тому, ну, скажімо так, досить таке цікаве бізнес-середовище у Єрмака.
От, тому, коли ми кажемо там Шарапов О чи щось таке, то мається на увазі, чи побачимо ми нового якогось, точніше старого нового партнера Єрмака, чи, умовно кажучи, голова Офісу президента буде продовжувати зберігати той ручний вплив на потоки в цій галузі.
Але з того, що ми розуміємо, так, з тієї процедури, яким чином заступники міністра оборони призначаються, що це не є компетенцією самого міністра. А, то що ми можемо передбачати тут? Ну, по-перше, які ризики, по-друге, а як новий міністр Рустам, Рустем Умєров може повпливати на те, щоб були призначені саме ті люди, з якими комфортно і надійно працювати саме йому?
Угу. Ох, чесно скажу, не знаю. У нас зараз країна абсолютно викривлених юридичних дзеркал таких, да, у нас Офіс президента, ну, фактично впливає на всі кадрові призначення в Україні, там поперек Верховної Ради, поперек Кабінету міністрів. Тому, знаєте, навіть не дуже не хочу занурюватися в ці юридичні подробиці, хто яку візу де має поставити при призначенні тієї чи іншої людини. Абсолютно зрозуміло, що без Офісу президента, ну, факт, миша не проскочить, так? От подивимося, які миші проскакують, і, тобто, чи змінить Офіс президента свою традиційну практику добору лояльних, а не професійних. От,
Ви знаєте, Ви знаєте, у мене тоді запитання, я просто пам'ятаю декілька разів колишній міністр оборони Олексій Резніков, він говорив про те, що ну кадрів немає, що нема де брати. Він навіть ось, так,
да, конечно, да. У нас в країні десять тисяч людей лишилось, вибирати нікого, одні інваліди та дебіли.
так може, може є якісь ну, зрозумілі кандидатури, які, на які б варто було вказати? Нас в Офісі президента також слухають, можливо, щось можна порадити.
Я точно розумію, що я не та людина, яка буде хоч когось радити, оскільки моя порада може взагалі бути стоп-сигналом для будь-кого. Тому ні, <laughs> я, знаєте, я як медійник просто буду працювати над тим, щоб розкривати, хто ті люди є, але обирати або допомагати когось обрати чи завалити, навпаки, ну, правді, не дуже хочу.
Давайте тоді поговоримо трошечки про агенцію, яка має ну, от, зараз займатися тиловими закупівлями. Йдеться про пана Арсена Жумаділова, який її очолив. Знову ж нагадаю аудиторії, що це людина, яка дуже успішно реформувала медичні закупівлі, де також була страшна корупція. Ну і, коротше кажучи, можливо, і, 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 і не гірше, не краще, маючи на увазі, ніж Міноборони. Чи правильно ми розуміємо, що ну, поки що агенція залишається на папері, що немає нічого для того, щоб вона реально почала працювати?
А, та, і головне, поки що немає навіть грошей, то, оскільки всі гроші, які а, могли протендерити, ну, весь бюджет наперед уже протендерив нинішній департамент Міністерства оборони. Тобто, але, ну, поки що, знаєте, такої катастрофи не відчувається, оскільки от новий міністр зараз, я от абсолютно розумію, що попередній міністр не допомагав, умовно кажучи, повирішувати всю бюрократичні заковики. Подивимося, як буде новий міністр з цим працювати, але точно розумію, що йому треба дати час, оскільки, от ви бачите, входить в курс справи, тільки зараз дійшов до заступників. Ну, тому в будь-якому разі певний час є, катастрофи не станеться, хоча, <clears throat> ну, скажімо так, бажання забрати того старого департамента не падає, ну, бо навіть це ще, от я зараз готую публікацію стосовно закупівлі бронежилетів нової. От, тобто, ну, таке враження, що на десять відсотків Міністерство оборони вирішило задрати ціну на, по новій закупівлі в порівнянні з тим, що було всього там три місяці назад.
Тобто ті, ті бронежилети, які от можуть зараз закуповуватися, коштують на десять відсотків, ніж вони були три місяці тому.
Тому, ну, на них виставили на десять відсотків вищу ціну очікувану. Та, звісно, я сподіваюся, що в ході тендеру ціни будуть знижено, але, ну, там великі питання навіть і до тої старої ціни, червневої. Чи варто ті бронежилети там двадцять три з половиною тисячі без П Д В, як воно то там було. Тобто, ну, це, і, скажімо так, от таких от питань буде дуже багато. У Арсена там точно не буде легкого життя, оскільки, ну, він багато де буде зустрічатись там, знаєте, з намоленими підрядниками Міністерства оборони, які там окупували певні галузеві такі якісь історії. Тому, як то кажуть, буде важко, буде складно, але якщо ми будемо йти по цій дорогі, то ми, звісно, її осилимо. А якщо не, не йти, не змінювати нічого і жаліти, що е, та щось перестане працювати, або е, всі побачать, які ми є, е, не треба боротися з корупцією, треба просто про неї менше говорити, ну, то й буде то збереження того попереднього скрепного укладу.
Ви знаєте, можливо, це запитання не до вас, можливо, це більше політична сфера, але все одно запитаю. Ми бачимо, що ну, під гарячу руку, можна сказати, попали в тому числі ті заступники міністра, з якими пов'язували певні, як це, реформаційні дії. Ну, того ж Віталія Дейнегу, пам'ятаємо, що його після скандалу з яйцями по сімнадцять призначили, так? Він ніякого стосунку не мав до тилового забезпечення, цифровізацію, здається, там займався. Але от також його було звільнено і, ну, повідомляють так в УП «Українській правді», що ну, всі вони, ті, кого звільнили, повертатися на посади не будуть. А, а це чому? Це просто тому, щоб взагалі всіх нових призначити?
Ну, так, звісно ж кажу, це всіх нових, так. Ну, просто ще стосовно Дейнеги, я чесно не знаю, яку реформу він встиг там зробити, окрім того, щоб доламував те, що будувалось до нього. Ну, на жаль, мені невідомо, щоб він там щось там набуду... реформатором якимось став, тобто і щось зробив. Тобто, ще раз, питання навіть вже тут навіть не в персонах окремих, та, а в тому, що новий міністр заходить і, а, ну, я впевнений, має презентувати свою нову команду, з якої буде зрозуміло, а, ну, стратегічно, мовно кажучи, рух, куди ми йдемо в, по великому рахунку.
Паралельна новина, яка, ну, з'явилася новина буквально на минулому тижні, про те, що Пентагон створює команду для моніторингу використання допомоги США. Там посилалися на те, що республіканці, так, конгресмени-республіканці, що вони ж, пам'ятаємо, закликають до того, щоб посилювати контроль за тим, що яким чином використовуються кошти. А що це для нас означає? От той факт, що така комісія, не знаю, команда з Пентагону з'явиться в Україні, на що це, на що це може вплинути? Як ми їх зустрінемо?
Ну, мені здається, ну, єдине просто, що лежить на поверхні, що з'являється новий додатковий бюрократичний якийсь елемент у стосунках США, і, можливо, це збільшить якісь проволочки. Ну, можливо, республіканці саме на це і розраховують, аби, так, скажімо так, не все так добре було у США і Америки, як було останнім часом. От, ем, щоб стратегічно це щось зламало, ну, точно впевнений, що ні, оскільки там США все рівно має двопалатну підтримку Україні всі ці історії. Тому, скажімо так, приводу для великого переляку я поки що не бачу, тим більше поки що не зрозуміло, як це, ну, посланець буде працювати. От, треба фізично побачити, як все це відбувається.
А, інша тема, яку хочу з вами обговорити, мені здається, вчора ви публікували інформацію про те, що проаналізували бюджет на дві тисячі, проект бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік і побачили, що от у Міністерства інфраструктури, яке наразі очолює Олександр Кубраков, він ще й віце-прем'єром є, що вони, ну, їхній бюджет дуже сильно зменшився. От був сто дев'ятнадцять мільярдів гривень, став тридцять дев'ять. Ну, це
Планують зменшити це, нагадаю, це проєкт поки що, який там в Кабміні виринув і переданий Верховній Раді, тому ще може все змінитись, можуть перекинути там, знову додати.
проєкт, проєкт.
Там навіть є така от, ну, просто неоковирна історія, що зменшили навіть бюджет Міністерства оборони. Ну, звісно, це ж, ну, таке, знаєте, попереднє ні о чому, оскільки Міністерство оборони у нас додають завжди, скільки треба для війни, тому і там будуть зміни. Сподіваюсь, так само будуть зміни і по е, сфері будівництва, оскільки, ну, там просто е, запропоноване зменшення, ну, настільки велетенське, що, ну, це загрожує просто припиненням великих проєктів, які справді потрібно. От я дуже часто критикую е, місцеві органи влади за, там, знаєте, ремонт дороги до курорту чи там якихось вуличок е, непотрібних, по яких, в принципі, ну, умовно кажучи, центральна вулиця в Києві і, і, і без прикладання бруківки могли б прожити, або там без розв'язок всяких, ну, таких о, місцях, де і так можна проїхати. От, але е, коли йдеться про великі проекти на кшталт ремонту мостів, які реально, ну, по яким треба, щоб машини їхали, бо ми ж розуміємо, що зброя у нас перевозиться різними шляхами, або ж будівництво накриттів, на електричних підстанціях. І коли ти розумієш, що кошти, які залишаються, точніше намір залишити в бюджети, бюджетні кошти набагато менше, ніж коштують ці проекти, ну це викликає абсолютно логічне питання. Ну, чому тільки Кубракову тоді так порізали?
Ну, тут ви дійсно, я ж пам'ятаю вашу публікацію, навіть виписав собі певні тези, що ви знаходите там політичний подтекст, підтекст, і дійсно ми можемо оцей тяні-толкай постійно бачити в нашому політикумі. Пам'ятаємо, що от коли Міністерство інфраструктури в тому вигляді, як, в якому воно є зараз, було сформоване, пан Кубраков його очолив, то казали, та господи, це якесь вже гіга-міністерство, куди стікаються всі гроші. Зараз, звичайно, це тільки проєкт, що цей бюджет можуть зменшити. І дійсно, навіть наші джерела всередині міністерства нам підтверджують, що от в Офісі президента пана Кубракова та його команду приймають по-різному. То буває все добре, все супер, які ви молодці, класно все робите, то що ж, що ж за херня і взагалі, що ви такого наробили, що ж ви за люди кончені такі. То які можна зробити висновки через оцю постійну м- напругу, так, серед головних людей в, головних людей в країні?
Ну, для, я для себе роблю головний висновок такий, що, ну, на жаль, ну, таке враження, що не до всіх дійшло, що ми війну далеко ще не виграли. І що з'являється час у когось, ну, там, багато вільного часу для того, щоб займатися інтригами. Ну, от чого б дуже не хотілося, так це саме цього. От Володимир Зеленський нещодавно виступав, я звернув увагу, він вперше виступав в чорній рубашці вже, не в хакі, а в чорному, і попереджав, що війна, на жаль, буде довгою, складною. І, да і сам я розумію, що буквально через місяць почнуться обстріли енергосистеми з усіма витікаючими там обмеженнями по електроенергії. І в цьому контексті мені абсолютно не, не зрозуміло, навіщо оці ігри. Ну, тому, скажімо так, це у мене звернення аналогічне, як до місцевих губернаторів, там, мерів. Я от півроку, коли описував от їхні тендери, я постійно волав, що ж ви робите, це стадіони замість дронів, типу, треба ж, ну, по-нормальному ставитись до тих податків, які ви збираєте з зарплат військових. А там вже там під півтора ста мільярдів, якщо не помиляюсь, за півтора року місцеві бюджети зібрали з приписаних е, військових до їх цих регіонів. Так ось, е, витрати на війну з місцевих бюджетів були дуже маленькими, і постійно ми чули такі дуже, ну, такі цинічні відмовки про те, що нам треба, на, треба якось жити свою життя, ми не можемо зупинятись, солдати повернуться, у нас вже для них все готово. От, і от наслідком цього стало, що от в цьому ж проєкті бюджету оце військове П Д Ф О забирає, це центр забирає на себе. Ну, от я кажу, дотендерилось. Те саме моє от аналогічне, по суті, звернення і до тих гравців політиці, які зараз оце ділять так, впливи і шкуру, ну, ще далеко не вбитого медведя. Ну, настільки не вбитого, що ми ще маємо дуже сильно боротися за своє життя.
Але ви знаєте, якщо так подивитися за тим, що відбувається всередині українського політикуму, ну, мабуть, ми все-таки маємо сконцентруватися на Офісі президента, то здається, що головний ресурс зараз – це доступ до е, президента, тобто до Володимира Зеленського. От хто має доступ, той, в принципі, і якби може вирішувати якісь питання важливі. Хто не має доступу, ну, той, скоріш за все, стане аутсайдером, і доля його, ну, чи її, вона є незавидною.
Угу.
Чи, чи можна от такі висновки зробити? Чи ви такі висновки робите?
Ну, те, що до адмінресурсу у вигляді доступу до Верховного Головнокомандуючого, це стало відомо ще, ну, з двадцятого року, якщо я не помиляюся, там перші півроку ще якось там тягнулося, а от з двадцятого року тільки про це мова йде. От у політичних журналістів між собою там одна з найпопулярніших от таких тем для розмов, для пересудів – це а хто зараз має цей доступ? Та? І постійно називаються перелік людей, які, ну, там їх менше, ніж пальців на двох руках. От, цей перелік регулярно так, змінюється. Тобто, і от останнім часом говорили, що якраз міністр інфраструктури позбавився такої привілеї, як, ну, свій власний коридор до Зеленського. От, я не готовий робити висновок, що саме це стало причиною того, що йому так ріжуть фінансування, оскільки, ну, я ж кажу, треба ще раз буде почекати самого прийняття бюджету, можливо, будуть знайдені механізми, скажімо так, по врівноваженню цих дисбалансів. Якщо от не будуть знайдені, ну, тоді реально будуть виникати вже питання, ну, політичної доцільності у тих чи інших рухах.
Насправді так, якщо подивитися на от такий шалений графік Верховного головнокомандувача, так, з зустрічами, перемовинами і так далі, дійсно можна собі уявити, наскільки важко ще й мати доступ у певних міністрів, очільників важливих відомств. Ну, тому, мабуть, ця боротьба ще більш загострюється. Також от в вашій аналітиці щодо можливого, можливого скорочення а, бюджету Міністерства інфраструктури, да, в цьому проєкті, який з'явився, ви також пишете про те, що ну, більш приязним голова Офісу президента, ми, мабуть, ну, мабуть, я точно <laughs> говоримо про Андрія Єрмака, більш приязним він є до Юрія Голика. Я маю нагадати, хто такий Юрій Голик.
Угу.
Ну, по-перше, це такий бізнесмен. Ні, ніколи, якщо я не помиляюся, ніякої офіційної посади він не мав. Але от до повномасштабного вторгнення його називали координатором великого будівництва. Пам'ятаємо такий проєкт, як це, опозиція це великим крадівництвом називала. Що нам відомо про те, яку роль Юрій Голик грає зараз? Чи ви щось про це знаєте?
Ну, о, торік він фігурував на спільних фотографіях засідання при Андрії Єрмаку. Ну, тобто, от, на фотографіях були такі, от, умовно кажучи, люди Єрмак, Прем'єр-міністр, заступники Єрмака і серед них Юрій Голик. От такий зафіксований фотофакт. Він фігурував у репортажах журналістських як один з тих людей, який там бере участь в якихось там, знаєте, стратегічних нарадах, не стосовно війни, маю на увазі, а політичного також типу. Тобто продовжував виконувати свою функцію радника. Потім, коли, ну, скажімо так, він черговий раз попав на журналістські радари, коли у нього почали виникати, до нього почали виникати питання у НАБУ, це минулої осені, він з публічних радарів пропав, хоча не публічно джерела з Офісу президента кажуть, що ну, він продовжує там з'являтись і має певний вплив, ну, на формування думки по тим чи іншим питанням.
Зрозумів вас, пане Юрію, дуже дякую вам за цю розмову. Юрій Ніколов, редактор проєкту «Наші гроші», був з нами на зв'язку. Нагадаю, що новина, яка з'явилася сьогодні десь о дванадцятій, можливо, трошечки раніше, повідомляється про те, що Кабінет міністрів України звільнив шістьох з семи заступників міністра оборони. Звільнено Володимира Гаврилова, Віталія Дейнегу, Ганну Маляр, Ростислава Замлинського, Дениса Шарапова та Андрія Шевченка. З тих, хто залишився з заступників, перший заступник міністра оборони Олександр Павлюк, він є членом Ставки Верховного Головнокомандувача. Ми також розуміємо, що він перейшов до Міноборони з Генштабу, тобто, мабуть, все-таки відповідає за цю комунікацію. Ну і от, як повідомляють джерела різних медіа, всі ці заступники міністра написали заяви на звільнення добровільно. Зробили вони це на прохання Рустема Умєрова, нового очільника Міноборони. Також повідомляється, що більше на ці посади вони не повернуться. І наразі тривають консультації щодо кандидатів у заступники міністра оборони. Нагадаю, що колишній очільник ем о Олексій Резніков багато говорив про те, що, про те, що є дефіцит кадрів, про те, що от дуже важко знайти людей, які б були і фаховими, і при цьому доступними, і згодилися працювати в Міноборони. Подивимося, кого призначать за Рустема Умєрова і наскільки ефективними будуть ці люди.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.